Так, є у мене сьогодні помічники перші. Віктор Гаврилович ось привіз ячмінь, бо вже був у нас на нулю. Так що я дуже вам дякую. Так що це наша паличка-виручалочка. Так що кормом забезпечені.
Завезли ячмінь, пшеничка є, кукуруза є, макух, висівки. Всякі макухи, і сойові такі є. Тепер можна спокійно спати. Як є.
Я вам дуже дякую. Взагалі, Віктор Гаврилович, вам здоров'я і бережіть себе, бо ви, у вас рука больна, а ви мені носите зерно.
Всім здоров'я треба, всім здоров'я, не тільки мені.
Угу.
Як буду всі.
Що я потім буду робити? Ні. Так, ну, ячмінь на місці. Слава Богу, трошки запаслися ми зерном. Я дуже дякую Віктору Гавриловичу за таку підтримку. Вони завжди нас підтримують і зараз також ще більше. Тепер можна готувати всі види кормів. Вже, як сказав Віктор Гаврилович, спати спокійно. Ну, будемо працювати. Всім привіт! Рада вітати вас на нашому каналі. Ми з України. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні у нас в господарстві дуже, дуже велика робота. У нас наші поросятка, які вже підросли, їх треба відлучати і забирати отсюда, виганяти свиноматку. В общем, там нема куди її виганяти. Спочатку треба з того відділа пригнати в пусті загони. Загони також не готові. Ну, зараз трошки ми їх підготуємо, вже як є в цей раз. Крім того, щоб тут загони не всі свободні. У нас є ще ось відстаючі від годівельнички. Їх треба на відгодівлю відігнати, також загон трохи підготувати. Ну, робота є, робота велика, якось треба це все робити. У Сергія учені свиноматки ходять самі, так що я на це дуже розраховую. Просто їм треба барикади настроїть, показати дорогу. Ну, в принципі, все. Так, значить, ми тут построїли такі барикади, щоб свинка сразу зайшла так, як треба, буде тут ходити по колу. Приготували трохи корму для того, щоб виманити свиню із загону. Ну, будемо пробувати. Давай, давай. Молодець. Все, все, заходь, заходь. Заходь, заходь. Ой, там ще кицька. Вона стала їсти. Заходь.
Давай. Давай, заходи, потом будеш їсти. Молодець. Молодець. Все, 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 все. Вставать. На. На, на. Ну, все. <laughs> Перший пішов. На. Давай. На, диви, корм, диви, диви, корм, диви, диви, все. На, все. Давай, давай, все. Давай. Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Все. Ну, типу так. Так, е, дві ми перегнали і зараз ще е, хочемо... А ну, виходь, давай, виходь. Молодець, все, виходь, виходь. Все, а будеш так і сидіти. Іди, іди. Не-не-не, іди, іди. Тихенько. Давай, не, не, не бойся, не бойся. Тихо. Так. О, все. Молодець. Раз. Все. Ну, наче все. Залишилось зробити марафет. І, в принципі, ще з поросятами там момент зробити. І, в принципі, на сьогодні все. Технологічні карти тих свиноматок, що ми перегнали, ми також переміщаємо в той відділ. Значить, ось раз, два. Ну, а тепер головне не перепутати. Так, це у нас Марго.
Так, тут опорос четверте лютого і е, кнопа. У кнопи двадцять третє січня. Поросята залишилися самі, отримали подвійний стрес, дуже злякалися, повимазувалися. Поруч була пуста клітка, а зараз там уже є сусідка в них, так що це поки вони привикнуть. Плюс забрали їхню мамку. Ну, будемо спостерігати і будемо сподіватися, що все буде добре, тому що зараз важкий період, але треба спостерігати буде. Так, план робіт на сьогодні виконано. Свиноматка без поросяток вже на новому місці. Будемо за нею спостерігати. Через п'ять-сім днів вона прийде в охоту, якщо буде все добре, і її треба буде осімінити. Для мене це нове, не знаю, як це робити, але буду намагатися це зробити. Є відео на каналі, буду там телефонувати Сергію, хай допомагає, хай розказує. Ну, я думаю, що це ж люди навіть просто це ділають всі, ну що я не зроблю, зроблю. Так що е, буду освоювати ще й цю ланку. Ну, а на цьому поки що все. Всім всього найкращого, миру, здоров'я, добра. Я хочу ще подякувати всім за підтримку, за теплі слова. Ну, дуже багато коментарів, ну, які надихають. І, ну, вірите, якби, ну, при таких коментарях руки ніколи не опустяться. Я вам дуже дякую. Всім до побачення. Пока-пока.